Я почав з строкової служби, побачив об'явлення, що в піднашку набираються люди, і я з строкової служби прийшов туди. Я спершу був на посаді оператор ПЗРК, потім на посаді обслуги на раках, потім перевівся вже в інше ВПС і прийняв теж посаду обслуги, тільки БСК а потім спустя півроку. На Харкові, то мене поставили на посаду начальника розрахунку. Заступаю на гармати М-101, калібр 105, натовський, дальність 10800. Її плюси вона маленька, плюс у неї немає, як ви були в наших колесах на БС3, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газу огня. Дуже великий. Тут цього немає. Ночі можна стріляти. Шанс, що тебе замітять, його немає. Вона тихенька, як пльотка, попадає. Удобно дуже. Один мінус це те, що потрібно два навідника. Це от котомірна зона і прицел наводитися нею. А так вона дуже зручна в роботі, експлуатації, маленька, удобна. М101, 2, там чуть-чуть інша вона, вона теж така сама, але ну, в неї механізми поворота будуть інші. А так вони практично всі одинакові до 56-51. Вона хороша. Тільки дальність, звісно, так. Да. Хотілося б, щоб далі було, але і дякуємо за це. Кожен виконує постійні можливості. Ми артилерісти, ми прикриваємо нашу піхоту. Так само і в них є багато розрахунків, які займаються різними вільними справами. Це так само артилеристи, дронщики, піхотінці. Кожна своя робота тут ну, ніяк нельзя, не можна їх ну, розділяти на якісь. Всі виконують свою задачу в мірі можливості. Гармата! Остріла!